Мої дорогенькі підписники, я дуже хочу похвалитись, але ми просто не витримуємо тут. Я отримала, ми отримали посилочку з Глухова від моєї сестрички, від мами моїх племінників. Я хочу показати цей врожай, який врожай у Глухові в цьому році. Подивіться на оці сині. Вони такі гарні, вони такі чарівні, але це ще не все. Ну, врожай це, це бомбезний в Глухові. Подивіться на таку моркву. Ось морква. Але саме і картопля в Глухові вродила шикарніша. Ось така гарна, дивіться. Ось така цибуля в Глухові, уявляєте? Сумська область. Ось така у нас такий бурячок червоний. Король наш бурячок. А перці ви зараз дивуєтеся. Ось такі перці виростила моя сестричка Таня. Подивіться, ми тут сміємося, чи вони вже не прикопали орків, <laughs> чи це вже урожай з наших орків, яких прикопали. Подивіться, які врожаї. Ну хіба таке буває? Це просто, мої хороші, це просто кайф. Танечка, якщо ти побачиш, це круто. Взагалі супер бути в Україні. Слава Україні, мої хороші!